Вітаємо до нас приєднався полковник Річард Кемп, колишній командувач британських військ та правозахисник. Вітаємо вас, пане Кемп. Дякую. Для мене честь бути тут. Дякуємо, що приєдналися під час візиту до Вашингтона. Заступник керівника офісу президента України, полковник Павло Паліса, повідомив: Росія готує масштабний наступ з метою створення буферної зони. Повного захоплення Донеччини і Луганщини до вересня, а згодом окупація всього лівобережжя України до 2026 року. З вашої точки зору, пане Кемп, чи справді Росія має ресурси щоб реалізувати такі амбітні плани? Мушу сказати, що Росія справді просувається вперто, хоча й повільно, вглиб України, і це спостерігається вже кілька місяців, можливо, і протягом останнього року. Україна. Безумовно намагається зупинити їх і водночас проводить свої контрнаступальні дії, зокрема на території Росії. Проте, на мою думку, зараз перевага таки на боці Росії. У неї досі значний потенціал. І вона здатна завдати Україні серйозної шкоди. Але Ми ще побачимо, чи зможе Росія перетворити цей повільний прогрес на щось масштабніше. Я сподіваюся, що Україна приготувала несподіванки, щоб стримати Росію. А як щодо Сумщини, які цілі переслідує Путін у цьому регіоні? Це справді лише буферна зона чи початок чогось більшого? Бо за повідомленнями у змі вони здається перекидають озброєння з Херсонщини та Криму саме в напрямку Сумської області? Так, вони, звісно, хочуть отримати контроль над сумами і захопити якомога більше української території в тій частині. Вони перекидають озброєння і техніку з інших регіонів, зокрема Криму, де наразі немає загрози від українських сухопутних сил там немає нічого, що вимагало би від них активних дій, хіба що якісь рейди спецпризначенців, якщо Україна зможе їх організувати. Росія перегруповує війська і ресурси з тихіших ділянок до пріоритетних. Але пане Кемп, як ви вважаєте, чи Росія дійсно планує зупинитися на якомусь етапі, чи буде просуватися далі, поки їй це дозволятимуть? Я вважаю, що тут є дві ключові складові: по перше, дід наскільки сильно Україна зможе вдарити по Росії, завдати їй шкоди, знищити ресурси та посіяти паніку. Наприклад, як це сталося під час атаки на стратегічну авіацію Росії. Якщо таких операцій стане більше тих, які змушують російське суспільство відчути, що війна відбувається не десь в Україні, а повертається до них додому, це стане серйозним викликом для Путіна. Ми вже бачили подібне під час ударів дронів та атаки на Курськ. чим більше таких дій, тим болючішою стане війна для Росії. Що може змусити Путіна зупинитися на компромісі? Друга складова це дії заходу, передусім Сполучених Штатів Америки. Їхнє завдання, щоб завдати Росії максимальної шкоди, і зробити це можна двома шляхами. Перший тем забезпечити Україну всіма необхідними боєприпасами та озброєнням, у тому числі дозволити використовувати ці засоби для ударів по території Росії. Це буде вкрай болісним для Путіна, особливо якщо він побачить, що Америка та Захід налаштовані на довгострокову рішучу підтримку України. Другий це економічний тиск, санкції та інші обмеження, які вводилися з початку війни, досі були доволі стриманими. Їх потрібно реалізувати в повному обсязі, наприклад, повністю відключити Росію від міжнародної банківської системи, зупинити роботу її тіньового флоту, який експортує нафту, та впровадити всебічні санкції, на які захід досі не наважувався. Звісно, усі ці заходи завдадуть певної шкоди і самим західним державам. Але на цьому етапі захід має зібратись і визнати так, економічні втрати будуть, але вони будуть значно більшими для Росії, і саме це може стримати Путіна, адже російська економіка вже перебуває у вкрай поганому стані, і її потрібно послабити ще більше. Як ви вважаєте, чи здатні Сполучені Штати завдати такого збитку Росії зараз за адміністрації Трампа? Однією з сильних сторін Трампа є його непередбачуваність. Якщо він раптом вирішить, що зробив усе можливе для миру між Україною та Росією, він може сказати досить. Але Росія відмовилась її укладати тільки роблячи вигляд співпраці, але не маючи серйозних намірів. Тоді, усвідомивши, що його водили за ніс, він, на мою думку, цілком може змінити позицію. У такому разі він може фактично помститися Росії, надавши Україні ще більшу підтримку. такий сценарій можливий, але передбачити рішення Трампа неможливо. Побачимо. Експерти кажуть, передбачити дії Трампа неможливо. Той, хто стверджує протилежне, бреше. Москва, ймовірно, прагне перемир'я, щоб і перегрупуватись і підготувати новий удар. Скільки їй потрібно часу на це? again? Я Не думаю, що Росія припинить наступ у той момент, коли зможе просуватись далі. Вона продовжуватиме рух уперед на території України, поки вважатиме, що досягла достатніх результатів, аби заявити, ми досягли своєї мети. Так, ми визнаємо, що були великі жертви серед росіян, але свою задачу в Україні ми виконали, і тоді, можливо, погодяться на припинення вогню, особливо якщо відчують серйозний тиск із боку Заходу. Однак достеменно невідомо, скільки саме часу знадобиться Росії і особисто Путіну, аби перегрупуватись, реорганізуватись і завдати нового удару. Не думаю, що тут лишається бодай якийсь сумнів. Якщо Путін справді погодиться на припинення вогню, хоча б тимчасове, він все одно спробує наступ знову. Це може статись через рік, через два або раніше. Ми цього не знаємо. І це може бути не лише проти України. Наприклад, проти країн НАТО, Балтійських держав чи Румунії, адже з його амбіціями відновити Російську імперію Путін не зупиниться, поки або не помре. Або не буде усунутий з посади президента до того часу. Він залишатиметься постійною загрозою як для України, так і для всього заходу, особливо для східної Європи. Пане Кемп. Ваша публікація ядерна атака помсти Путіна не залишила байдужими ні мене, ні багатьох українців. У ній дуже чітко викладено, наскільки реальним є ризик ядерної ескалації, і чому захід більше не має права відвертатися. Якщо Путін справді вірить, що тактичний ядерний удар зламає волю України до опору, наскільки ми близькі до такого сценарію з вашої точки зору? Я не вважаю, що ми на межі цього. Я лише описав реалістичний сценарій. Путін не раз погрожував ядерною відповіддю Україні і Заходу. і на мою думку, ці погрози не слід недооцінювати. Це не виходить за межі його технічних можливостей і моральної готовності до подібного. Я не стверджую, що атака неминуча. Можливо, її взагалі не буде. Але ми маємо усвідомлювати загрозу. І бути готовими діяти. Я подумала, можливо, у вас є якась додаткова інформація з джерел, враховуючи ваш досвід військового командувача. так, звісно, я підтримую тісний зв'язок з подіями в Україні. Але як і у випадку з Трампом, передбачити, що насправді зробить Путін, неможливо лише він сам у своїй голові знає на що здатний. Ядерні погрози Путіна вже налякали захід, і саме тому під керівництвом Байдена та європейських лідерів підтримка Україні була обережною. Їй дали рівно стільки, щоб вона могла оборонятись, але не стільки, щоб ефективно завдати стратегічного удару Росії. Вони могли б надати більше, але боялись ескалації. Передбачити розвиток подій складно. Використання тактичної ядерної зброї не неминуче і не обов'язково імовірне, але можливе. У своїх нещодавніх заявах. Ви також сказали, що Велика Британія має допомогти Україні розвинути власний ядерний потенціал, і що без цього справжнє стримування неможливе. Чи настав час зламати світове табу на цю тему? Як би могла виглядати така співпраця, яким ви бачите партнерство Києва і Лондона? Ядерна зброя і досі є надзвичайно потужним інструментом стримування для будь-якого агресора. НАТО має власну ядерну парасольку, яку забезпечують Сполучені Штати Америки та Сполучене Королівство. Тож країни альянсу певною мірою. Захищені ядерним потенціалом Америки та Великої Британії Франція також має власну ядерну зброю, але вона не призначена для захисту інших, лише для безпосереднього захисту самої Франції. Натомість Америка і Велика Британія забезпечують ширшу парасольку ядерного стримування. Але ефективність будь-якої системи стримування, зокрема й ядерної, повністю залежить від політичної волі. Путін боїться ядерної зброї, але без рішучості заходу страх зникає. На мою думку, штати навряд чи забезпечать Україні ядерний захист. Але не бачу жодних причин, чому Велика Британія не могла б зробити цього в рамках двосторонніх домовленостей. Якщо вона забезпечує ядерний щит для країн НАТО, то може надати його і Україні. Це може стримати Путіна, якщо Британія ухвалить відповідне рішення. Не факт, що нинішні чи попередні уряди наважаться, але такий варіант варто розглянути. Моєю пропозицією було наступне. Якщо Велика Британія не готова взяти на себе такий ризик, адже це передбачає потенційну пряму загрозу з боку Росії, вона могла б допомогти Україні розвинути власний ядерний потенціал, зокрема тактичну ядерну зброю. Це теж не поза межами можливого. так, це було б порушенням договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Але зважаючи на нинішні обставини, можливо, саме це і є правильним рішенням. Не слід забувати, що Україна добровільно відмовилась від свого ядерного арсеналу після закінчення холодної війни в обмін на гарантії безпеки від Росії та країн Заходу. І як ми бачимо, жодна з цих гарантій не була виконана. Тож, можливо, час для України знову мати ядерну зброю, і Велика Британія могла б у цьому допомогти. Так, слушна думка, і на сам кінець я б хотіла запитати ще ось про що після останніх успішних атак України на території Росії. Чи наблизилася Україна до того, аби вести перемовини з позиції сили? Чи її все ще стримують? Червоні лінії заходу та затримки у постачанні зброї? Так, я думаю, що Україна має значний бойовий потенціал, і ще вона має те, чого бракує Заходу. А це цілком природно, адже йдеться про захист свого народу і своєї землі. Україна має абсолютну волю до спротиву і бажання витіснити Росію настільки далеко, наскільки це можливо, чи вистачить їй ресурсів самостійно зупинити російську агресію. Побачимо це цілком можливо, і я раніше вже окреслював, як саме це може відбутись. Але ключове тут, щоб Україна не залишилася наодинці. одинці. самостійна боротьба з Росією, майже безнадійна, але з рішучістю, винахідливістю та підтримкою Заходу, Україна здатна набагато. Попри значну допомогу Америки і Європи, цього поки недостатньо. Потрібно зробити більше, да? поставити Україну в таку позицію, в якій вона зможе зупинити російську агресію у цьому рівнянні багато змінних, але головна це політична воля заходу. Захід має нарешті зробити те, що сам добре розуміє, те, що справді потрібно зробити. Дякую, пане Кемп, за ваш час, за ґрунтовні та блискучі відповіді. Дякую.